Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідає Україну напередодні Дня Незалежності. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента. Так, візит заплановано на День Державного прапора України, а це двадцять третє серпня. Нарендра Моді зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, щоб обговорити питання двосторонньої та багатосторонньої співпраці. Також очікується підписання низки документів між Україною і Індією. В О П також додали, що ці відвідини стануть першими в історії двосторонніх відносин країн. Втім, як нагадує видання Reuters, яке першим повідомило про плани Нарендри Моді відвідати Україну, Нью-Делі прагне поглибити свої відносини із Заходом, зберігаючи при цьому зв'язки з країною-агресоркою. Зокрема, Індія утримується від прямого звинувачення Росії у війні, водночас закликаючи сусідів до діалогу та дипломатії. Так, на початку липня, в день російської атаки на лікарню Охматдит у Києві, Нарендра Моді відвідав Росію. Пізніше президент України Володимир Зеленський розкритикував зустріч е- індійського прем'єра з правителем Путіним, назвавши її руйнівним ударом по мирних зусиллях. У відповідь на це Індія викликала українського посла, щоб обговорити слова очільника України.